Всім привіт! Зараз, вибачте. Ось так все. Подивіться першу частину. Хто пам'ятає оцю от штуку, але вона мене лякає трохи. Дуже хочеться там ламати тут. Ого-го! Слухайте, ви це бачите? Смарагдовий блок цілий. Той, хто боїться, той дарма цього боїться, так сказати. Тому що там аж цілий смарагдовий блок дають. Уявляєте собі? Щоб паучисько тільки до мене не залізло. Хто дивився першу частину, той знає паучиська. Це я роблю для освітлення так. Ой, блін, я вже загубив. А! О, є. Тоді вони у нас зможуть бити. Хочеться щось зробити для світла, але я не знаю, що тут можна зробити, щоб світилось з простого дерева. Ох! Опа! Ну круті тут штуки, слухайте. Мені подобається таке. Wooden handage. <laughs> Ні-ні-ні, це забагато. Тут ще є спис, wooden pike. А слухайте, воно часом, воно мені буде давати лопату, це сто відсотків. Wooden pice.
Wooden rope. А, тут треба wooden rope зробити для початку. Їх де відразу чотири. Це добре. І спис wooden pike. А його можна кидати? Так, стоп. Ні, не можна тільки бити. Ні, ну це вже страшний Майнкрафт. Wooden катана. Дуже хочеться мати якусь катану нормальну, наприклад, діамантову. Діамантову хочеться мати. Так от. Та й або навіть залізну. Слухайте, крута та штука. За кнокер. Кнокер спавнек. Кнокер, кнокер, то, певно, якась страшна штука. Ні, ну тут просто так подбали. А от про самих гравців не подбали. Ну, насмішили. Про красоту подбали, а от про сам це ні. Ого-го. А ну, це треба робити. Це треба такі речі мати ще. А як саме біле робиться? Ні, а як саме таке крісло робиться, яке є основою? Я шукаю основу. Я маю. Тут є основне, основне якесь крісло, яке просто робиться. Ти. Ой-ой. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. База покращення. Ну, поки темно, ми собі на крафт дивимось.
А тут є якісь шипи, я б хотів. Шипи, щоб тут були просто. Так от, знаєте, вирив ямку навколо дому, та й шипи поставив, та й все. Правда, круто би було. Ну, біля бункера. Ранець. Ого, ну, ранець штука крута, тому що тут можна носити. Ага. Ха. Цю штуку. Фейковий, фейкове відро. Ой-ой-ой. А це міна. Тут міни можна робити, круть. Замінував таку от територію біля себе. Та й круть. Зомбі, не хекай тут. Я маю, по-перше, спис, по-друге, круту сокиру. Ну, це смішно, якщо чесно. Щось оці от. <laughs> Мотузка і цвях. Empty. Ай! Ото вже Empty. Це якась Empty Tech Forge for Rope. Empty Tech Forge Rope. Годинник! Тут є годинник. Дубовий годинник. Годинник. Тен, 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 тен. Тен, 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 тен. Тут є лазерний блок. О! Монстрам капець, я вам кажу. Та ну не хакай тут, чувак. Тут заборонено хакати.
Димар. Дзеркало, там дубове дзеркало. Ух. Круто, так от. Я вже собі придумав, що буде в мене. Яка хата навіть. Я вже собі придумав. Але красиво все. Все тут дуже навіть красиво. Манекен. Тен, тен. Ну, круто. Манекена. Телескоп. Опа, підзорна труба. Ну, таке собі. Ну. А! Це що за хрінь? Я не можу зрозуміти. О, кашалот, жри ту хрінь. Якусь. Кашалот, ти мене чуєш? Та хрінь за мною пливе. Чи що? Тут я думаю, що мені вже кардик. Тут ще два ворожі моба. Ого-го, як багато. Ну так. Того ні. Горор в Майнкрафті ц- Мені кардик. Мене просто, коли якийсь на мене ефект накладається, в мене швидше зверх з W кнопка скакує на Escape, аніж коли треба найшвидше щось зробити. Ну, не знаю. Вертатися мені чи ні. Ну, добре, на такій знову ж таки страшній ноті. Початок був гарний, кінець не гарний. На такій страшній знову ж таки ноті кінець відео. Тому всім па-па!